Є. Ну, в тебе ж не непогана камера?
Насправді. Ні, H D.
Файна камера, а чого ти не стрімиш своїм планшетом?
Бо мені лінь.
Mm.
Насправді, напевно, сварились, де ставити ялинку, це перше було запитання. А друге, скільки ялинок ставити? То вони турбуються запитання, як <laughs> громадянина України і мешканця Львова. Зараз тридцять перше грудня, напередодні Нового року о дев'ятій вісімнадцять, а так виглядає наш Львівський майдан. Е, ну, тобто як, він ніяк не виглядає. Насправді тут тільки троє чоловік, троє осіб, перепрошую за свої русизми. Пустує сцена, навколо ходять люди, які не звертають увагу абсолютно на цей майдан, котрий стоїть.
На екрані якийсь мотор-шоу показує. Але все дуже чистесенько, дуже прибрано.
Нібито. Та, тут все чисто.
Файненько.
Це єдина зона, мабуть, у Львові, де дійсно все прибирають кожного дня.
Мотор-шоу. Дивись. Тюнінговані тачки.
Троє, вже четверо осіб на Майдані. Тільки четверте через нього, здається, тільки приходить. Ось. Це сумно. Але Майдан стоїть, як явище.
Я думаю, що зараз прийдуть люди. Це була дуже зимна туманна ніч.
Oh, we stay strong.
Туманні альбіони.